Голосували за Д Н Р, але від соціальних виплат в українській валюті не відмовляються. Старші люди з окупованих територій кинулись штурмувати держустанови на звільнених територіях. У прикордонні із Д Н Р Волновасі побувала наша знімальна група.
Від Волновахи до межі з окупованої території Донеччини не більше десятка кілометрів. Саме сюди за пенсіями та соціальними виплатами приїжджають жителі сусідніх містечок та сіл, які опинилися на неконтрольованій українською владою території. На порозі місцевого пенсійного фонду черга. У ній обурені бабусі та дідусі, які не отримували пенсію вже чотири місяці.
Покажите прописку. Да, дурдом.
Да, дурдом.
Не было давно.
Мы жители Украины, пусть нам пенсию вернут.
О, семьдесят. В Украине по пятьдесят лет люди поотработали.
Работали свое. Да, и платили налоги, и работали, и честно работали.
В Украине. Все шахтеры платили налоги очень большие в этой стране.
И пенсию четыре месяца не можем получить.
У Волноваському відділенні пенсійного фонду скаржаться, не справляються з таким напливом клієнтів, адже їхня кількість зросла на третину.
В день бывает, принимаем пятьсот человек, бывает семьсот, бывает и тысячу. В количество работников рассчитано на количество пенсионеров района. В связи с тем, что шум, гам отвлекают работников пенсионного фонда, и работнику пенсионного фонда фактически невозможно работать.
Після пенсійного фонду черга переміщується в банкомат, бо ж на окупованій території працює лише один державний Ощадбанк.
На весь город всего лишь два банкомата Ощадбанка.
У райраді кажуть, пенсіонерів у районі стало більше, ніж робочих людей, а праці поменшало.
Вот эта тревога людей, она передается на их работу, закрываются предприятия, закрываются частные фирмы, э, даже банки сворачивают свою работу. Э, Ну, никто не хочет рисковать.
Війну жителі Волновахи чують щодня, сподіваються, що не побачать.
Выстрелы сзади нас тут стоят и грады, поэтому все это очень тревожно, неспокойно. Мы переживаем.
Многие говорят о том, что может быть неспокойно в ближайшее время. Но это все только слухи, на самом деле, как оно будет, неизвестно.
Світлана Фечун, Сергій Щекочихін, Ігор Камінський, СПЕЦКОР два плюс два.